Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Ер Еф Ем за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на двадцяте березня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. В неділю другу Великого посту, яка зветься також неділею святоносних постів, ми з вами, шановні брати і сестри, урочисто святкуємо пам'ять преподобних отців Києво-Печерських, які є для нас взірцем подвигу посту. Для усіх поколінь православних вони є неперевершеним прикладом того, як подвиг духу поєднується із подвигом тілесного аскетичного життя, суспільне служіння, євангельська проповідь, облаштування монастиря для суспільного проживання і водночас суворе, насичене постом і молитвою особисте життя – ось що спостерігаємо ми вже в засновниках лаври, преподобних Антонії та Феодосії. Від священників-проповідників до аскетів-відлюдників, які добровільно замурували себе від принад світу, простягається діапазон святості лаврських подвижників. Другої неділі Великого посту ми прославляємо святителя чотирнадцятого століття Григорія Паламу, архієпископа Фесалоніцького, автора вчення про нетварне фаворське світло. Задля того, щоб побачити це світло, він не лише закликав кожного до внутрішньої серцевої молитви, а й сам був великим подвижником. Його пам'ять сьогодні продовжує започатковану в минулу неділю низку святкувань перемог православного віровчення над його кривдниками. Святитель Григорій Палама народився на межі тринадцятого та чотирнадцятого століть у тисяча двісті дев'яносто шостому році в Малій Азії. Від дитинства виховувався він в царських палатах Константинополя, а померлого батька замінив йому сам імператор Андронік Палеолог. Проте душа Григорія жадала іншого життя. Тому, здобувши блискучу освіту, двадцятирічний юнак замість кар'єри царедворця обирає чернече життя у Ватопедському монастирі під керуванням досвідченого старця преподобного Никодима. Другим його наставником став святий апостол і євангеліст Іоанн Богослов, від якого подвижник уві сні отримав обіцянку духовного покровительства. Поступово Григорій шляхом аскетичного життя та духовної зосередженості прийшов до обґрунтованого вчення про ісихазм, або ж розумову молитву, яка початок свій бере ще від перших християнських подвижників. Це вчення, яке підкреслювало важливість внутрішньої серцевої молитви, було піддано жорстоким нападкам з боку популярного в той час калабрійського монаха Варлама. Дійшло до того, що він почав доводити тварність фаворського світла, а розумову молитву та духовне осяяння афонських ченців підіймав на сміх та об'являв єресю. Тоді захистити істину взявся святитель Григорій Палама, і це блискуче йому вдалося. Але довелося йому за це і постраждати, зазнавши ув'язнення, заслання та зневаги від прихильників варламізму. Та, як не знущалися вороги зі святителя, ніщо не змогло зламати в ньому відчуття істини та згасити нетварне фаворське світло, яке крізь його святу душу просяяло для усього християнського світу.
Шановні брати і сестри, сьогодні нашої підтримки потребує мужня дівчина Ірена Пересідла. Вона має для боротьби із лімфомою і волю, і натхнення, але, на жаль, вартість ліків не по кишені її батькам, простому кочегару та сільській вчительці. Споглядаючи за руйнуванням зовнішнього світу, збережімо добрими справами світ внутрішній, духовний, і тоді віра в людську небайдужість не згасне ще в одному серці. Телефон мами дівчинки нуль дев'яносто сім тридцять шість двадцять вісім шістсот п'ятдесят вісім. Повторюю, нуль дев'яносто сім тридцять шість двадцять вісім шістсот п'ятдесят вісім. Господь нехай поблагословить усіх вас. нуль дев'яносто сім тридцять шість двадцять вісім шістсот п'ятдесят вісім. Це був православний календар за двадцяте березня. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Пітьма не існує самостійно. Це лише місце, в якому не вистачає світла. Тож запалюємо собі свічу розумово-сердечної молитви. Вона розгонить пітьму в нашій душі і сяятиме усім оточуючим. Тим більше, що зараз час Великого посту, час, який максимально цьому сприяє. Христос посеред нас!